Все, замовляємо кабінки.
Тримай, бо
Василь складе.
треба.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну.
І так, покажу вам трішечки процесу робочого. Сьогодні наші хлопці встановлюють е, Д Т З, кабінки дві. Сьогодні ось штунда наша встановлює Д Т З, і Джігурда теж встановлює Д Т З. Вони сьогодні йдуть, напевно, е, хто перший поставить кабінку, бо той ставить уплотнителі, той ставить уплотнителі. І не переживайте, вони потім почнуть працювати над іншими ще кабінками. І ця криша буде синього кольору. Хлопці в роботі, в процесі. Ось така клікуха.
Бо я вирішив пару днів не попити. Так, то мене прозвали штундою.
Міша, а чого у вас е, така клікуха?
Я на нього придурок.
А все ясно, все ясно. Мексика, скажи, будь ласка, а чому тебе називають мексиканцем? Що така клікуха?
Дуже довга історія, я вам так зразу і не розкажу. Не можна такі речі.
Ну, в, два слова, в двох словах.
Не можна такі речі казати.
А я. Добре, а чому Назара Шуруп ви прозвали?
Він довгий, як гвоздь, але крутиться як шуруп.
А, понятно. Ну, извиняюсь, тут питань нема, це наш старший майстер Тарас. Тут питань нема.
Питання є, питань нема.
Міша, як провели вихідні? Супер. Вася, ну розкажи, на яку ти кабіну робиш?
А?
На яку ти кабіну, кабіну, на який трактор робиш?
Так, що четверта на чотири.
Це збоку вже тонована, яка красива. Скло поставлене, все.
Там.
Це така сама тонована? І криші які кольором?
Одна чорна, друга біла.
Інь-янь, коротше, да?
Яка чорна, та буде біла.
Там то точно буде, як то вже все, затонований повністю.
Да, буде бандит такий.
Виготовляємо бандитські кабіни.
Криша чорна.
Без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же Щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Тараса, що ти зараз робиш?
Складаю питона. Ялинки складаю літаку.
А там наш Назар е, шліфує для вас кабінку.
Фіалки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав.
Він у нас, до речі, наймолодший, але старанно працює. Взагалі умнічка.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Слів на Ютуб.
На YouTube яких пару слів про що?
Що хочеш?
Що хочеш?
Да. Як твій день, втомлюєшся, не втомлюєшся, і тобі підходить зарплата, як тобі колектив? Подобається твоя робота?
Якби було погано, мене б тут не було.
Коротко. Коротко і ясно, дякую. Дякую. А це наш Денис. Денис, коротше, просто на перекурі. Це відео на YouTube. Це відео на YouTube. Будь ласка, на два слова і все.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
На дворі у нас стоїть вже готова кабіна для комбайну, буде вона з білим дахом і скло вже стоїть.
Тече річка в синє море, прокладає собі І малі струмки прозорі сили їй додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає,
Також стоїть готова кабіна на Кентавр з синім дахом та на Донфенг.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні
Що я не успів даже увидіти, не успів. Так резко, як куля оця, буф вже.
Далі в нас відео з рекламою, рекламна інтеграція. Наші сусіди – це Автохаб, які ремонтують авто, але, на жаль, техніка нас підвела і звук не записався. Але якщо у вас є проблеми з вашим авто, чекаємо в Автохабі.
Як має бути. І на себе він може робити там.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
Та нема питань, ти і на Viber набрати, я можу сказати.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так.
Тобі завтра пизда, я тобі говорю, сука. Я тебе нахуй так наебашу, сука, по ебальниках, что ты будешь, блядь.